Доброго ранку, діти! Сьогодні до нас прийшла у гості дівчинка Наталочка. Вона хоче розповісти історію, яка трапилася з нею влітку. Одного літнього дня Наталочка гралася з м'ячиком на березі річки. Повз неї пропливали човни, катер, пароплав. На одному з човнів Наталка побачила клоуна. Вона задивилася на нього і впустила м'ячик у річку. Наталці стало шкода м'яча, і вона заплакала. На-на-на. Клоун дістав м'ячик з води і віддав його Наталці. Дівчинка зраділа, подякувала і побігла далі гратися. Діти, згадайте, як плакала Наталочка? Так, вона плакала н-н-н. Коли дівчинка плакала, то вимовляла звук Н. Подивіться на рот, як вимовляється звук Н. Рот відкритий трішки, а язик заховався за верхніми зубами. Звук Н живе у синьому будиночку, тому що ми не можемо його проспівати. Давайте повторимо звук, з яким ми сьогодні познайомилися, а наш звуковий чоловічок допоможе нам його запам'ятати. Н, Н, Н. Молодці, діти! А ось і клоун, який допоміг Наталочці. Він приніс нам малюнки, в яких заховався звук Н. Давайте усі разом їх назвемо. Слон, слон, диван, диван, намисто, намисто, човен, човен, кавун, кавун. Які ви молодці! Тож, діти, з яким звуком ми сьогодні познайомились? Правильно, зі звуком Н. А на цьому наше заняття завершилось. До зустрічі, малята!